Історія, як наша компашка зі села додумалася призвати Сиреноголового. Діло було так. Було два хлопчика, їх звало Ігор і Олег. То було два брати, вони любили нас підслухувати. І вони підслухали, що ми вечором домовилися призвати Сиреноголового. Ми так вечором говорили, так, і на другий день. То було 2 місяці назад. На другий день ми, коротше, робили ці декорації, тому що я робила таку фігурку сиреноголового з 3D ручки. Ще доробляла там сирени, той стовп там я намалювала просто деталі, просто треба було їх прикріпити. І ми то ще робили півдня, поки нам то винесли, то ще зайняло годину. То була четверта година, вже почало темніти. Ми почали так про щось говорити. Моя подружка Настя придумала таку колдуху, і яка говорилася так: "Сиреноголовий, прийди, ми тебе накормимо, будеш здоровий і ситий". І ми почали так стукати по тому листочку, а сиреноголовий, ми, коротше, там ще він там стояв з 3D ручки, той сиреноголовий, і ми так от почали його класти на середину так помаленьку і порізали, ну не порізали, а зробили такі сиреноголового з паперу. І ми почали говорити так: "Сиреноголовий, прийди, сиреноголовий, прийди". Вони нас вирішили пранканути, взяли колонку, теж підготувалися до того дня і включають звук сирени. А я така оглядаюсь, ну він ж такий був тихий, я така: Що за фігня, що за сирена?" І оглядаюсь, знак радіації. А хто? Сніг просто впав, і я налякалась. І от, я просто то розказую. І там починають говорити таким голосом, який вони зробили: "Я недовольний, я вас з'їм". Ми налякалися, був звук сирени. Ми розбіжалися в інші сторони. Ми, Настя ще в якусь сторону, ми з Інокентієм, моїм другом, побіжали в підвал. І вони там направляються до нас з Інокентієм. Ми побіжали в підвал, і там був глазок. Ми таки заглядаємо, а вони якусь таку фотку, ми просто не розуміли, що до чого, ми були перепугані. І от. І ми виглядаємо, там сиреноголовий такий от тримається, типу так здалеку воно щось таке зробило, я не знаю як. І я така: там сиреноголовий стоїть, він такий: не може бути. Виглядає, там реально та фотка, і ми капець як налякалися. І та дзвонить мені Настя з кимось ще хлопчиком, забула, як його назвати, зі села. І вона дзвонить: "Нафіга ми пішли в ліс?" Я говорю: "Не знаю, в себе запитайся, біля нас сиреноголовий". Сказала: "Ні, біля нас". А там були такі дерева, і які так були. Потім вони такі вибігають, такий пранк, а потім продовження буде, слідує, тому що час закінчиться, папа.